Шведських музикантів зустрічав переповнений зал. Житомиряни не шкодували оплесків для саксофоністів, які своєю музикою просто заворожували. Завітав на концерт і директор Житомирської філармонії.
До нас приїхали музиканти із Швеції. І приїхали вони не заробляти гроші, а приїхали з благодійною діяльністю. Вони вже виступили в Луцьку, в Львові, сьогодні вони в Житомирі, потім вони в Києві і далі. Десь по своєму маршруту, визначеному маршруту, вони йдуть і роблять свої концерти. Це шведська група, всі абсолютно професійні музиканти.
Самі саксофоністи наголошують, що у їх репертуарі композиції як сучасних композиторів, так і знаних класиків саксофонної музики. Музиканти глибоко співчувають українському народу і готові допомогти у тяжку хвилину.
А цей концерт є другим концертом в нашому турі по Україні. І цей концерт якраз той, який ми представляємо у нашій співпраці з двома українськими композиторами. Це Катерина Цепколенко та Володимир Рунчак.
Yeah, we suffer with the Ukrainian people, and I think it's would be great if we find a solution to this.
Ми співчуваємо і ми дуже переживаємо разом з українськими людьми. І ми думаємо, що це буде дуже гарне рішення, якщо ці гроші підуть на таку акцію.
Всього музиканти виконали 8 композицій. Завершував концерт гімн України у саксофонній обробці шведських митців.